Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжить я хочу все-таки цю гру Contraband Police подивитися. Як виявляється, 7% цієї демо-версії я вже пройшов. Ну, це не самої демо-версії, я так розумію, а в принципі самої гри, але чомусь 7%. Ну, <laughs> якщо 7% за одну серію я пройшов тоді, і це з усієї гри, то щось дуже швидко вона проходиться тоді. Але я спробую пройти, тому що я почитав трошки про цю гру, зайшов декілька відео, так переглянув так швидким оком, одним туди, одним сюди. І, коротше, тут дуже багато цікавого контенту має бути. Не просто стоїш, типу, перевіряєш документи, того сажаєш, того там забираєш якісь наркотики. Коротше, тут багато всього цікавого повинно бути. Тому продовжимо, наскільки вистачить цієї демки. Можливо, на 5, через 5 хвилин вона зараз закінчиться, можливо, і ще й не одна серія по цій демці вийде, але я хочу подивитись, чесно кажучи, тому подивимось. З приводу не озвучувати, ну, не всі люди знають, припустимо, інші мови там, так? Озвучку оригінальну там, ну, просто не знаю хто. Я окей, без проблем, <laughs> я буду для себе читати тоді, про себе. Так, інструктаж.
Нам потреба освободить спацы ач поста, а з вас будет саядитель. Вас данеза. Перевозку заклутниków на robotny łagra, ać dostawicca перевозку kontrabandu na policejku bazu. Powicicca szuflicka u Vlada, a dokupić instrumentów, nedimie dla waszej służy.
Коротше, купити
Arbaczniej to, a drajcie razbieria za zaklutników. Paszli etoku zaklutniskownaja, ać transportnaja wsiem zaklutników ku policejsku maszynu.
Все? Він там щось про клубніку каже. Типу, забери в'язня, відвези їх кудись на клубніку. <laughs> Так, чекай. А де, що забрати, які інструменти? Спочатку, каже, посади в'язнів. Окей, давай садить в'язнів. В'язні! Бляха, перелякав портрет. Наче... Відкрий камеру. В'язень, ти йдеш за мною. А чому один? Їх же більше було. Перенести у поліцейську. Я його на руках буду не...
No, a wiepier zabieri wsiem kontrabandu.
Займись контрабандою, окей.
Policyjskiej maszynie, ać podkryto ugażnictwo. A trem użyty pisolnika. Eto posłuchać ugażnych Nieco. Peremetnicie kontrabandu a sprzoda z waszego inwentarza na transferowny selektow pradometniki ać magazynu.
Ти чекай, я не зрозумів. Або перенеси вибрані предмети зі складу. Я можу прямо зі складу, не цей. Переплий, блін, де тут двері? Чому дверей немає? Чому? Поліцейський гараж. Тут ти знайдеш свої поліцейські машини. Поговори. В смислі, тут ще й не одна буде, ніфіга собі. Поговори з механіком, щоб підготувати або відремонтувати вибраний транспортний засіб. Ще й ремонтувати його потрібно, ні чорта собі. Ти механік.
Товаришу командиру.
Репін. Да командиро, принеси контрабанду і безпосередньо зі свого інвентарю. Окей. Так, а мені механік потрібен, ти ж не механік, ні? А де механік? Відкрити. Так, перенести контрабанду. Ясно. Чекай, в смислі, а тут якась сокирка була чи що? Пожежна сокира. Це в машині. Добре, хай поки лежить, не знаю, вона, напевно, потрібна буде. Пішли забирати контрабанду. Все-таки потрібно було забрати контрабанду відразу, щось я подумав, що... Ну, він так сказав, що я подумав, що, типу, можна відразу так перед це і перекинути і все. Так, окей, закрила. Тут якось ще я бачив, що, типу, тут є стіл, типу, для контрабанди. Це не він? Коротше, типу, на якийсь стіл кладеться оця вся контрабанда, розрізається, щось з нею робиться. Коротше, а де, блін? Я просто не помітив, де він знаходиться. Можливо, це не тут. Я пам'ятаю, що там на відео було, типу, чувак розрізав. Можливо, там. Просто цікаво, я просто гляну. Можливо, тут контрабанду розробляють, розрізають. А, тут зачинено. Ага. Хер зайдеш. Ясно. Окей, значить потім покажуть. Максимов, дільничний. Ти, коротше, Максимов, слідкуй тут, дільничний. Ти ж головний. За головного тут залиша. Там хтось ходить? Там хтось ходить. А, це той пришелепко. Це прибиральник. А, прибирай, прибирай. Як тебе звуть? Новак. Дільничний Новак. Ну, це якийсь пришелепок, а цей, типу, Максимов, типу, я так <laughs> розумію, нормально, бо він в кепці ходить по території, а цей просто ходить постійно і курить. Не можна курити. Так, а що тут червоне? А, це червоне сидить ув'язнений, полонений. <laughs> Полонений сидить. Так, окей, контрабанду перекидуємо.
Prisztowa
До поїздки сідаю транспортний засіб. Так можна не все? Чуєш? <laughs> А мені цікаво, а можна контрабанду загнати? Це було б прикольно, напевно. Просто, ну, покласти один пакетик. Я ж, типу, розпис ніде не давав.
Арбачей остановка, робоцный лагра.
Перша зупинка — трудовий табір. Туди ти відвезеш наших ув'язнених, пункт призначення ти знайдеш на карті.
Вы подробно ада закутников, лично эт артам элиова значения пункт.
Тихо. Карта, таб. Правильно. Пункт призначення. В смислі трудовий табір? Аж сюди? А як мені їхати? Я тут, мені зараз направо і направо, і потім просто весь час направо. А можна якось поставити собі, вказати, типу, маркер? Та ладно, а двері зачини. Куди мої руки зникли? <laughs> У мене рук нема. <laughs> О, КП. Тут ніхто контрабанду не сховав, диви мені. Так, поїхали? Поїхали. А можна вигляд... О, хорош! Вигляд від третьої особи. Ох, яка тут камера різка, капець. Обережно потрібно. І машина різка. Поліска. Тих, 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 тих. Диви, тут, блін, тут же кажуть, ремонтувати ще потрібно. Ні, не врізайся. Бо я і так в мінус з першої зміни був. Не хочу я той. <laughs> Ще робити на те, щоб відробляти, блін. Прийшов, влаштувався на митницю не для заробітку, а для того, щоб в борги влізти. Мотель Карат. Тут ще мотель є. Можливо, в мотелі можна відпочивати навіть, ні? Диви, димить, паскуда. Різка. Військові машини їздять. Так, здрасте, блін. Тільки не кажіть мені, що зараз...
Ах, не тапто. Исто авка старова бурза аклачу те древо, ать мы не та przejadź dzielo.
Остання буря повалила це дерево, і ми не зможемо проїхати.
Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, ać zbywać ostalej obstory.
Короче, позбудь. А як мені вийти? Бляха. Окей. Так, сокира. Оця сокира, правильно? Давай рубай. Чувак, виходь допомагай, чого ти там сівся? Бо зараз документи перевірю.
Хорошно. Pierejno ać powrotny ku policejku maszynu.
Ще чекає довгий шлях, повертайся, повертаюсь.
Wymadro selekta dorog.
В смислі? А, то маркер блимає. Почекай, чувак, я тут перший раз, я не цей. Та залізь! Да не туди, сюди. Закрий двері. Поїхали. Ключ де? Погнали. Я буду їздити так, так мені якось зручніше бачно. Хоча не знаю, можливо, так буде зручніше. Ну таке собі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я так точно впиляюся кудись. Я так не можу розрахувати швидкість. Я і так погано її розраховую. Так, тихо стоять. Я краще... А я так мапу не можу дістати, бо... В смислі? Я ж на таб тисну. Можна виключити, типу... Та ладно, тут ще й фари потрібно вмикати. Сирена? Тихо. <laughs> Коротше, не можна так робити. Так, я вже майже приїхав. Просто прямо. Тут десь повинен бути поворот, але я його тупо не бачу. Сховай сокиру, будь ласка. Візьми за штурвал. Поїхав. Це парковка просто. Блін, ну гра повинна бути багатообіцяючою. Не знаю, чи можна тут буде будуватись, типу, там, не знаю, <laughs> свій будиночок побудувати. Блін, я думав, в машині цей значок їде. А я цього не загубив свого пасажира. Да не сидить. А є тут якась клавіша цього? Тихо. Щоб сирену вмикати. Диви, і світиться, капець. Ляпота. Трудовий табір, приїхали. Карікатка Ларос Камп. Чуваки, я вам полоненого привіз. Хто там ляпнув? Це погано, що немає клавіші, на яку можна натиснути, щоб вмикати-вимикати сирену. Ти на місці зупинись тихо.
Становка нажный дамбра аж выдаче rozkaz, перевозку всем заклутников, нажный пошли ку машину.
Ти на місці зупинись біля воріт і накажи перевести всіх ув'язнених. В смислі, тихо. Так, зачинив. В смислі? А, це тобі наказати? Іди забирай, чуваки.
Atajcie, wariszu. Meno miano?
Сержант Маналов?
Ada?
<laughs> Маналов. Передай всіх ув'язнених.
Likso, my zawsze próbujemy
Передано ув'язнених 100 баксів. Чудово, нам завжди потрібні нові руки, будуть працювати, гроби штовхати.
Нажный по шпица у Влада, а купить потрапки инструментов.
Тепер ідіть до магазину Влада за інструментами. Пам'ятайте, ви не знайдете контрабанду без інструментів.
Мембидица, не тап инструментов, не тап контрабанду.
Я не зрозумів, так в мене ж... Хто тут ходить? В мене ж є інструменти, ось. Я щось ні чорта не поняв. А за якими інструментами? Це я назад повинен... Тут каміння падає, альо.
Так, добре. Тихо. Блін, я зараз уграю машину, я тобі серйозно кажу. У мене і цей день буде неприбутковим, а навпаки. Ох і водій, курва мать. Відчиняйте двері, ну йо-майо. Чи там інший вихід десь має бути? Я щось не розумію, мене не випускають. А, випускають нормально. Вони так хлопають. Дурак, куди ти? Ти не бачиш, що я тут їду в машину? Я сигналку просто не врубив, тому не цей. Це погано, я не можу, коли від третьої особи відкрити мапу. І ще й вимикати. Да який? Ще й вимикати потрібно. Мені аж сюди потрібно пертися. Коротше, скоріш за всього, отак і отак. Інструменти влада, окей. Блін. Я загублюся так. Було б добре, якби... Блін, да відвали! Було б добре, якби була якась, типу, як в цьому. Ну, не знаю, як в GTA якась мапа. Да, в принципі, якась мапа була, щоб я бачив хоча б як їхати. А не постійно відкривати оце. Зупинятись, вимикати машину. А сигнал тут працює? А, тут є клавіша перемикання на Г. Правильно? Так, на Г. Отак тільки. Ну, коротше, зупинятися потрібно. Де я? Блін, далеко. Поїхали. Не знаю, значить так будемо їхати. Є фари, є сигналка, В вигляд окей. Та ладно. Та ладно! Окей, добре. <laughs> Хоча б так. Хоча б так можна мапу відкрити. 100 баксів заробив, але я так розумію, я зараз їх просру в кінці робочого дня. Тому що, знов таки, оренду заплати, побиту машину заплати. Так, тут наліво. Тут можна подивитися, а от тут не можна подивитися. А, і тут можна подивитися, окей. Це вже легше. Що це за біла полоска? Це не побита машина? <laughs> Біла полоска біля грошей. Це, напевно, машина, наскільки я її уграв.
Коротше, їй прийде кердик. Влетів я, інструменти Влада, я приїхав. А сигналка на чому? А тут бібікалки нема, да? Тут є тільки фари. Тут є тільки фари. Так, тихо, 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 тихо. Та не сигналь. Так, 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 так. Зачиняємо машину. Так, а ну.
Паришу командиру.
Командира, привіт, Іра. А, це громадянин. Давай його документи перевіримо. Ні? Байдуже. Окей. Я прийшов за інструментами. За них платить потрібно.
О, это вас будро на нувочка командир Ачгомдра.
О, значить, ти новий командир на кордоні. Я Владимир Ленський, мене звуть Влад.
Мено miano Wladimir Nimcu, a za to padrozniki Gawrycz Maja Vlad.
Але мене звати Влад.
A ja selucnego instrumentu, a różniki etoliczno naboi.
Коротше.
Opta wydurasz obarstnej hada roznikow.
<laughs> Так, нормально. Каже, ти впораєшся, надіюсь, що ти впораєшся краще, ніж Резніков. Резніков гайки. <laughs> Липучка висить. А, що ти хочеш? Що? Да, серйозно, автомати. Тут ще й по скелям потрібно лазити. Нічого, чорта собі. А снайперка є в тебе? Болгарка є, капець якийсь, ну.
A da?
Давай, торгувати. Та що торгувати, в мене бабла немає. Коротше, є інструменти і є зброя. Так а що мені потрібно? А, воно, бляха-муха, має свій це, як її? Коротше, свою діч цю має. Витривалість. Так мені не потрібні інструменти, в мене поки що є. І я так розумію, що, типу, у мене всі є інструменти, які мені потрібні для перевірки. Чи як? Монтировка, гілка. 15. Коротше, воно все бабла вартує. Ну його в сраку. Диявольське вило. Так а що? Диви, вже ніч настала. Так а що мені потрібно купити в нього? Хоч би що?
Ać was idu?
Давай я хоч би що куплю щось дешеве. Пістолет, наприклад. 250 купив, ага. Гранати. Ой, я фігею без контрабаса. Давай гілку оцю куплю. Одну.
Eto ata barstny interes.
Ваш остана остановка база, где вы выдаете контрабанду.
Твоя остання зупинка — поліцейська база. Саме туди ти відвезеш контрабанду. Ага. Ясно, мені ще контрабанду потрібно відвезти. Поїхали тоді, відвозить контрабанду. Так, куди? Вимкни. Мапа. Ди, на другий кінець. Коротше, направо і просто майже до кінця до цвинтара, а перед цвинтаром наліво. Так, сюди? Я ж правильно поїхав? Правильно. Їздять і димлять. А що ти хотів? 80-ті роки, початок 80-х. Всі машини такі тоді були. Дизельні. 489 баксів, а звідки вони в мене взялися? Я щось не зрозумів. Я щось продав? На 489 баксів? Так, ось от цвинтар. Перед цвинтаром наліво. Все, тепер ми знайдемо те, куди нам потрібно їхати. Тихо, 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 не роздовбай машину. Пари. А однакові машини їздять, бачиш? Типу вантажівки і ці малолітражки, ці жуки чи яких. Тут 3-4 види машини все. Так а що ти хотів, що в 80-х багато машин було? Всі мріяли купити, було 2-3 види машини, всі мріяли купити якусь там, грубо кажучи, Волгу, а якщо в тебе є Волга, значить ти настільки крутий, що просто капець. А Жигулі вже не вважалися, що ти крутий. Пустите мене? Пустять. Так. Мені... Давай заїду, щоб не цей.
Отлично. Ну, говорить с офицером Набоковым, ать прикажи ему всю собрану контрабанду.
Добре, а тепер поговори з офіцером Набоковим і передай йому всю вилучену контрабанду.
Ено такоже ас можно повзять все за посредство аж лугазный машину.
І він все може взяти з транспортного засобу. Де цей офіцер? Ти чого відпочиваєш, альо?
О, отлично. А я позмышлял вас не те вам аваю.
Думав, ти ніколи не приїдеш.
Мено мяно набо.
Мене звати Набоков, і я завідуючий цим складом.
Кумадроль лита аж магазин.
Пам'ятай, що нелегальний товар потрапляє лише до мене.
Пам'ятай nic, всем бронез пуро ино ать мено.
Навіть не думай продавати його нелегально.
Вас не та помскаю ада селю тему адро.
Та я вже думав. <laughs> Я вже думав, чесно кажучи. Добре, що попередив. Набоков.
Бада?
Передай всю контрабанду.
Оварсна работа.
Контрабанду передано, 111 баксів.
Вас похитили огромный контрабанду.
Супер!
Добре, тепер сідай в машину та повертайся до прикордонного посту.
Jeszcze машину ать пограничская к контроль гондри.
Окей. Ну, я не знаю, не виходить в мене не читати, тому що, ну, типу, потрібно читати. Перекладу нема, ну, я маю на увазі озвучки. Тому вже як є. А є отак з моєю озвучкою. Так, сюди. Сюди. І сюди. Тихо, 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 не впиляйся. Так. Просто по прямій, да? Диви, не впиляйся в мене. Можна сирену вмікнуть? Тихо, фари вліпи. Бо нас в темноті ще не побачить. <laughs> Потім мене зупинять свої ще скажуть: штрафик з тебе. Штрафик і все. Ні, ну чо, не... То пеньок. Цікаво, а тут можна рубати дерева? Да почекай! Можна рубати дерева? Ой! Я надіюсь, мене не оштрафують. Я хочу просто попробувати, чи рубаються дерева. Чи це... А, просто по текстурі луплю, да? Вони не рубаються. <laughs> Коротше, сокирі мої тренда. Я так розумію, прийдеться їхати. Потрібно буде потім їхати за сокирою. Я дурачок і взяв, уграв сокиру. Буває. Потім прийдеться пилять за сокиру. На бензин тут не потрібно скидуватись, заправляти машину, типу. На боку важний такий сидить, ти бачив, блін? Типу, через його руки все проходить. Можливо, це він контрабандою завідує, він там все розпродає. А мапа не така вже й велика насправді. Поздравляю, сьогодні ти чудово впорався. Як бачиш, твоя робота не обмежилася постійним сидінням у відділку. Окей. Бачу, не обмежилась. Так, чик. Вилазь. Гей, привіт! Репін. <laughs> Комар, курва, літає. Іди сюди, блядь.
Коротше, сокирі кришка. Сокирі кришка. Йдемо спати. Ну, буде, значить, отака серія на один день. Що за день встигли зробити, то зробили. Не буду 2 дні відпочивати. 600 баксів заробили, зараз подивимося, що ми втратили. Денна вартість мінус 150 баксів. Так, заощадження 400 баксів. Сьогоднішній баланс 50. Доставлені ув'язнені, продані предмети, придбані предмети 2. Мінус 16. Це ті дві палиці, які я купив, тому що, ну, просто так вийшло, два рази натис. А не пише, що я продав, да, одну з них назад. Обслуговування будівель 60, зарплата працівників 75, обслуговування транспортних засобів 15. Скоріш за все, це оте, що я почовгався. Почовгався, побив машинку нашого пірожочка цього. Чи як вона правильно називається? Буханка, ні? <clears throat> Начебто вона буханка якось називається. Чи це не вона, чорт його дідька лисого зна.
Стоять! Наша drobny nie próżna ać kontra.
Вставай, попереду ще один насичений день на кордоні.
Wy будете obrabiać aktor szajadzicieli, chudri gruzku, perewozku na arodnia. Idite na wprzoda, aż proprzać armaczniejstwo.
Товари, які возяться в країну, коротше. Будемо це робити в наступній серії, тому посилання на плейлист все-таки буде для цієї гри під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.